Вітаю всіх! І так, робила опитування в телеграм-групі максимальне, тому роблю. Там відповіді офігенні. Майже всі за, тобто співвідношення 98%, 97% за. Самі розумієте, робимо. Підписуйтесь на телеграм-групу, щоб приймати участь в опитуваннях. Так, тепер. Давайте подивимося, що сам Зеленський взагалі думає про це, що він думає. Я розумію, що він майже зараз нічого не вирішує, але в нього ж є якісь свої думки. Він все-таки наш президент, головнокомандуючий, він про щось повинен думати, як будь-яка нормальна людина. Повинен. Тепер давайте дивитись. Думки Зеленського щодо ситуації з перемовинами, з мирним планом. Які думки Зеленського особисті щодо мирного плану? Що він про це думає взагалі, саме він? Перше, що випадає, мир. Дивіться, перша карта випала — це мир. Друга. Зобов'язання, договір, цей сам договір. Третя. Невизначеність, що робити. Він не знає, що робити. Невизначеність в голові, тумани. Але успіх. Тут же ж питання стоїть успіху його, матеріального характеру. Дуже риби — це матеріальність. І сам ось договір, який робили. Давайте кінцевий результат покажіть. Зміни. Прихована інформація, книга, оце визначення цієї ситуації. І це, що у нас, дивіться, темний келих, трансформація, таємнича, таємниць багато. Розумієте, він в голові тримає ці таємниці, і нам все одно карти до кінця не показують. В нього тумани. Макс Барських співав пісню «В голові мої тумани мани». Ось. І тут в нього тут немає із серії «Мої мислі, мої скакуни», цього нема. До речі, ця пісня, я її любила, але це тепер співає той співак, який в табу. А пісня стара, стара, стара. Ось так, вибачте, трошки штатив гуляє. А на дні колоди, до речі, дерево. Тобто людина думає про мир, в принципі, але й думає про добробут фінансовий свій, в першу чергу. І він поставлений в таку позицію, що йому доведеться щось приймати, щось вирішувати. І він не може, щоб ця таємниця вийшла наверх. Ось так. Таро тут не бачу сенсу брати, бо тут такий більше пізнавальний оракул. Тепер давайте подивимось, Новою колодою, яку я обожнюю, малий навіть ми її любить. Так або ні, тут красиві картинки. Так або ні, відповіді. Таро відповідей називається. Так. Ой, оракул відповідей. Це не таро, зовсім не таро, це оракул відповідей, таке швидке. Тепер давайте так, Зеленський сам хоче підписати цей мирний план. Зеленський хоче підписати мирний план цей. Хоче? Натхнення, ну, як би сказала, так. Більше так. Натхнення поруч, більше так. Зеленський хоче миру в Україні. Ризиковий крок. Дивіться. Він боїться цього миру. А Зеленський вірить, що мир в Україні реальний. Вірить. Це початок. Початок. Вірить. Яйце, до речі. Зеленський вірить Путіну. Зовсім ні. Майже ні. Не майже не вірить. Добре. Зеленський вірить Трампу. Довіряє процесу, довіряє йому, є довіра. Зеленський вірить, що Трамп може зупинити Путіна. Не зараз. Може, але не зараз. Я, типу, не зараз. Добре. Зеленський вірить, що можна закінчити війну в Україні в 25-му році. Зеленський в це вірить. Ого, ризик виправданий. Розумієте, як це? Ось, що на дні колоди? Прийми паузу. Прийми паузу на дні колоди. Любі мої. Що вам сказати? Якби кудись ми йдемо, катимось. Він прекрасно розуміє, що він повинен прийняти рішення. Тепер. Зеленський до кінця листопада, господи, вибачте, до кінця листопада, до кінця тижня Зеленський прийме рішення щодо мирної угоди. Ризиковий, так, це для нього ризиковий крок знову. Добре, він підпише цю мирну угоду. Ану, покажи мені. Трохи пізніше. Трохи пізніше чого? 27 листопада. Важко сказати. Трохи пізніше чого? Взагалі листопада. Це кінець. <laughs> Вибачте, я не розумію. Не можу. Не показую. Озирнись назад, щоб зрозуміти. Не можу. Добре. Давайте спитаю ще раз. Чітко, чітко. Зеленський сам, саме Зеленський, мене цікавить, саме Зеленський підпише цю мирну угоду в листопаді. Саме Зеленський підпише мирну угоду в листопаді. Ймовірність висока. Зрозуміли? Тобто, до кінця тижня його душать підписати, його підпис потрібен. Ось я вам до чого несу. Дуже висока, дуже вона висока, щоб не казали. 80% залишаю.